Dacha T V. Вітаю вас, друзі. Е, ну що, е, безвзяточний період розпочинається. Ну як, підтримуючий є в нас взяток, а так е, взяток уже закінчився. Що, ліземо в рій. Наше завдання. Ми привозили цей рій. Зараз подивлюсь, зараз подивлюсь. Цей рій ми привозили. Рій Люботин двадцять шостого нуль п'ятого. Зараз ми все подивимося. Зараз ми все подивимося. Е, скільки меду приніс? Е, який стан його там? Роз, розпалюємо. Розпалюємо. Димарь. Підтримуючий взяток є. Ну, але це таке вже ми розуміємо. Ми розуміємо, що це вже ні про що. Так. Ліземо, дивимося. Фух. Підготували відразу десятирамковий. Так, ну що, друзі. Рій двадцять п'ять, двадцять шостого нуль п'ятого. Ні, меду немає тут. Меду тут немає. Е, будемо розширяти цей рій. А можливо є трохи, ну небагато. Що ми будемо робити? Відразу. Відразу, відразу поставимо сюди десятирамковий вулик. Так. Магазин тут не потрібен. Відразу скажу. Слабенько. Слабенько. Так. Є у нас ось такий. Витрусимо. Тут старими рамками. Так. Оп. Поїхали. Так, поїхали. Відразу пересаджуємо. Е, підставимо декілька рамочок таких. Хай тянуть. Хай будуть тягнути, я думаю. Так. Медові ось такі рамочки у нас. Мало медові. Ось такі рамочки у нас. Це старий мед. Старий мед.
Трохи міль попрацювала. Ну, дамо їм, хай розвиваються. Дамо їм, хай розвиваються. Так. Так, дві, там сім, вісім, дев'ять. Ще одна рамочка. Ще одна рамочка. Є у нас ось така чудова рамочка. Бджоли її дуже полюбляють. Вони вже її відкрили. Це минулорічний мед. Що, ставимо? Ставимо. І хай працюють. Так, ну що, ліземо, дивимося. Можливо, там і матки немає. Наше завдання подивитися, чи є ще там маточка. Так, відразу. Пустий. Пустий, відразу вам скажу. Нема тут нічого. Ми ще й ганіманку ложили. Отак. Рій з Люботина. Всі ви бачили, як ми його привозили. Середній такий рій. Ну, ми його сьогодні розширимо. А в гніздо принесли, я вам скажу. Дуже багато липового меду принесли. Зараз будемо відразу й дивитися з вами. Так. Липовий мед. Свіженький, чудова рамочка. Але не запечатаний. Наше завдання ще, я вам сказав, подивитися на засів матки. Вверху запечатали ось. Подивіться, перга, свіжий мед. Вже печатають. Вже печатають, маточник відтян... Хтось хотів відтягнути. Дивимося. Є. Матка сіє. Слава Богу. Подивіться. Ну, я вам покажу. Личинка. Личиночка. Це чудово. Матка почала сіяти. Зараз мед ми не будемо цей забирати, так як він не зверху починає тільки. Тут же і на виході є. Ну так, так воно і є. двадцять шостого чи якого числа. Подивитись би на цю маточку. Все, один рій ми. Все тут чудово.
Дуже чудово сіє матка, але в цій стороні в нас, в цій стороні в нас, друзі, ройові бджоли. Ми їх сюди в сторону. Рій піймали, сюди привезли. В сторону, ви бачите, да? Під акацію ми його розмістили. Матка сіє. Чудовий. П'ятаки великі такі. Розплоду. Вже на виході. Вже на виході. Так, відразу поставимо світленьку рамочку сюди. Так, світленьку рамочку хай забирають той мед. Чудово сіє, але матки я не можу вже другий раз її знайти. Чи маленька якась. Ну, ройові якісь матки вони. Як її? Хотів і вам показати. Ну, ви побачили. Засів чудовий, а матки нема. Ховається. Люботинка її називаємо. Матка з Люботина. Сім'я. Сім'я чудова. Так, подивимося. Можливо, і на цій рамочці, бо перга є, яйце. Нормально насіяла матка. Нормально насіяла, але її я не бачу. Друзі. Засів нас влаштовує, але другий раз ми ліземо в цей вулик і ми не можемо зустріти матку. Якась вона дуже маленька, напевно. Ну, то не важливо. Важливо те, що сім'я працює, мед несе. Це саме важливе.
Так. Остання рамка, ну тут не може її. Сидять багато. Є матка ось. Ось матка. Українська степова. Чудова маточка. Зараз ми її, щоб не травмувати, щоб не травмувати, переносимо, підставляємо. Все. І цю рамочку сюди. Цю рамочку сюди. Все. Що ми тут будемо робити? А нічого ми тут не будемо робити. Зараз просто ось так. Дивіться, скільки ройової бджоли ще. Струсимо. Так, і змінимо місця. Вулик цей поставимо на це місце. Так. Побачили, да? Що ми ложимо ще? Сюди. Сюди, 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 друзі. Є в нас сітка така для прополісу. Відразу накриємо. Холстик положимо. Так. Підкришничок наш. Розширили ми. Один рій розширили. Не забудьте підписатися на наш канал, друзі. Е, у нас ще є, ще один рій є. Привезли ми його е, тут по місцевому зняли і хочемо також полізти подивитись, як матка сіє, е, який там стан. Все, друзі, до зустрічі.